Екскурсія до зимового лісу. Сказав дідусь онуку якось, не ображай малу пташину, бо не забудеш цю провину. Піклуйся про звірят, вони чекають від нас доброти. Де злий хлопчисько гілку зломить, а в пташку кине камінь свій, ти зупини його, не стій, можливо, в нього совість заговорить. В зимовий період все вкрито снігом, дерева, дороги, дахи. Голодні пташки літають, звірята поживи шукають. Для пташок годівничку зроби, насінинок туди поклади, вони віддячать тобі весною і порадіють сонечку з тобою. Природу бережи, не засмучуй її краси, звіряток нагодуй, щастя своє змалку куй. Діти, в зимовому лісі все вкрито снігом. Яка краса! А як затишно тут! Не дивлячись на те, що дерева і кущі скинули майже все своє листя, їх можна розпізнати. Прислухайтесь, ось хтось стукає дзьобом по дереву, це дятел лікує дерева, а там полетіла ворона в пошуках їжі. Ліс не спить, він слідкує за своїми мешканцями. Подивіться, ми залишили сліди на снігу, а там ми ще не ходили, а сліди чиїсь є. Хто ж їх залишив? Кого тут можна зустріти? Взимку треба підгодовувати пташок. Прилаштуємо зараз годівнички з їжею. Відійдемо далі, щоб не налякати пташок. Хто ж прилетить першим? Горобець, синичка, снігур, сорока чи дятел? Яких ви ще можете назвати пташок, яким взимку потрібна наша допомога? Запам'ятай, під час екскурсії по зимовому лісу не можна голосно кричати, ламати гілки дерев, кущів, кидати каміння в пташок, звірят, смітити. Відгадайте загадки. У нього шубка біла взимку, їсть він капусту і морквинку, як хтось його налякає, вмить в ліс тікає. Зайчик. Щоб не голодувати взимку, запасає вона горіхів, жолудів, грибів торбинку. Білка.
Вона маленька сіра, бігла по сніжку, сліди залишила. Миша. Весною одягає зелене вбрання, зимою залишає вкрите снігом оголене гілля. Дерево. Летять в повітрі білі танцівниці, плетуть деревам шубки й рукавиці. Правильно, це сніжинки. Перевірте себе. Під час екскурсії по зимовому лісу я буду ламати гілки дерев, смітити. Ні. Прилаштую годівничку з їжею для пташок на гілку дерева. Так. Буду голосно кричати. Ні. Кину камінь в пташку. Ні. Нагодую звіряток. Так. Сфотографую зимовий ліс і фотокартку покажу друзям. Так. Пташку з поломаним крилом заберу додому, полікую, нагодую і відпущу на волю. Так, молодці.